Старі подільські хати, які здавались забутими, отримують друге життя. У селі Жабокрич Крижопільської громади блогерка Олена Присяжнюк уже кілька років відновлює українські оселі, перетворюючи їх на справжній музей побуту, та розповідає про це десяткам тисяч підписників на своїй сторінці, тим самим популяризуючи життя в українському селі.
Старенька хата прабабусі Олени Присяжнюк стояла пусткою 15 років. І саме цю оселю блогерка взялась першою реставрувати, дотримуючись давніх технологій у ремонті. І про це почала розповідати на своїй сторінці у соцмережах. Розповідає Олена підписникам і про колекцію весільних віночків, старовинного посуду, а найбільше про сотню вишитих сорочок.
В нас є колекція вишитих сорочок, у нас більше 100 їх, є чоловічі, є жіночі, святкові, буденні. А також вже моя мама вишиває репліки старовинних сорочок, дуже красиві. Це наша подільська замкова низинка. І бачите, вона зробила копію ось цієї відомої картини. Це та сама сорочка.
Реставруючи хати, Олена принципово використовує лише природні матеріали – глину, пісок, кізяки. Про ці технології розповідала бабуся та тітка. Олена хоче, аби ці будинки були як у її дитинстві – теплими та охайними.
Дуже хочеться залишити своїм дітям, у мене два сини, хочеться залишити ті відчуття, які колись отримувала в дитинстві я, ця тепла піч, цей запах білої глини. І мені вдалося це зробити. Я зрозуміла, що ця хатина, вона повинна не існувати, а жити далі.
У своєму блозі в Інстаграм Олена показує справжнє село, без прикрас.
Всім привіт! Бажаю всім гарного дня. Зараз я вам хочу показати нашу хатину прабабусі, яку я реставрувала найпершою, і показати цю неймовірну красу.
Зараз на сторінці Олени понад 130 тисяч підписників і майже 200 у TikTok.
Мій блог вже не просто про якусь красиву картинку гарних фіранок у вікнах, а саме про те, як створювати роботу, працювати в селі, як мотивуватись, залишатись тут, і про, ну, звісно ж, про традиції, про ті самі хатинки, про наше українське вишиття, про якісь такі, знаєте, вже знову ж таки романтичні моменти, які можна побачити в селі.
Окрім блогерства, Олена ще й підприємиця. Вона виграла міні-грант від держави та облаштувала теплиці, де вирощує квіти. Допомагає вся родина – мама і дідусь, якого пані Олена ніжно називає дідик.
Зараз все є доступно, а тоді плівку треба десь достати, їдеш або в Вінницю, або в Київ заказуємо, а черенки з Прибалтики.
Також по господарству допомагає мама.
В неї завжди таке було. Вона завжди до села горнулася, вона хотіла залишитися в селі. І навіть ми від неї дізнаємося якісь ідеї, не вона від нас, а ми від неї.
Сьогодні Олена Присяжнюк створює сучасну історію українського села. У планах блогерки ще більше популяризувати українську культуру та показати, що село може бути місцем життя і розвитку. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.